Ще раз хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм є можливість у нас грати у нашу улюблену гру. Дуже велика робота, то, що вони роблять на фронті. І у нас дуже багато фанів наших, які вболівали нас ультрас. Вони зараз на фронті, і це завдяки їм. Так що, хлопці і дівчата, слава Україні, слава ЗСУ!
Вітаємо всіх зі спорткомплексу Венето, де сьогодні ми проведемо жеребкування Кубку України сезону 2024-2025. Саме шляхом жеребкування ми дізнаємося три міста, які приймуть ігри першого етапу змагання, а також назви всіх команд-учасників в кожному місті. Жеребкування проведемо я, Бойко Роман, відповідальний за Суперлігу, та легенда українського баскетболу Олександр Лохманчук.
Доброго дня.
Декілька слів про формат та про правила жеребкування. А в цьогорічному розіграші Кубку приймуть участь 12 команд. Суперліга Фавбет буде представлена повним списком, це 8 клубів, а також до них приєднаються 4 клуби вищої ліги. Це столичний Селфмейд, Нікобаскет, Харківські Соколи та Дідібао.
Три групи по чотири команди. Ми скоро дізнаємося. Ми отримаємо переможця кожної групи. Команда автоматично потрапляє до фіналу чотирьох. Це буде три команди. І, як анонсувалося раніше Федерацією баскетболу України, четвертим учасником фіналу чотирьох стане команда, яка буде визначена найкращою із програвших на фінішній стадії першого етапу, так званий Lucky Loser. Розпочнемо ми жеребкування з визначення трьох міст. Сьогодні в нас претендують на проведення ігор першого етапу шість міст. Це Івано-Франківськ, Луцьк, Рівне, Київ, Черкаси та Дніпро. Отже, розпочинаємо. Ось ці шість кульок. Олександр сам безпосередньо буде міксувати та діставати кульки. Тож, Олександр, починаємо. Перше місто. Так. І це місто. У нас. І це місто Черкаси. На камеру. На камеру. Так. Місто Черкаси і черкаські мавпи автоматично стають господарем домашнього баблу. Наступне місто. Наступне місто — місто Дніпро. Угу. Так, кладемо Дніпро. І останнє, третє місто, де будуть зіграні ігри першого етапу, місто Рівне. Так. Угу. Тепер до трьох залишившихся команд ми докидаємо решту учасників. І по колу зараз визначимо учасників кожної групи. Починаємо з Черкас. Тобто зараз команда, яку дістане Олександр, це буде суперник черкаських мавп. Перший день домашнього баблу. І це Прикарпаття Говерла. Чудово. Перша гра в Черкасах, так, у нас вже є перша пара. Тепер переходимо до міста Дніпра і обираємо суперника баскетбольного клубу Дніпро. Так, Олександр. І це Кривбас. Баскетбольний клуб Кривбас.
Не показал на камеру?
Не показав?
Ні.
Я на всяк випадок. Продублюємо. Місто Рівне і суперник рівненського клубу. Столичний Self-Made.
Рівне Self-Made. Жеребкуємо далі, переходимо знову до міста Черкаси, де зараз отримаємо третього учасника. І це Дідібао. Так. І суперником Дідібао стане. І це буде Харківські Соколи. Останній учасник Баблу в Черкасах. Місто Дніпро. Так. Це в нас Запоріжжя. Так. Це третій учасник Дніпровської групи. Зараз ми дізнаємось його суперника. І це Київ Баскет. Така суперлігівська виходить у нас група в Дніпрі. В Дніпрі в нас Дніпро Кривбас та друга пара Запоріжжя Київбаскет. Ну що? Так. Так, і в нас Миколаївський клуб Ніко Баскет. Третій учасник Рівненського Баблу. І суперником його стає Старий Луцьк. І це Старий Луцьк. Буде гаряче у Рівному. Отже, за підсумком жеребкування маємо три міста: це Черкаси, Дніпро та Рівне. Пари учасників та і ігри першого етапу змагання будуть: Черкаські Мавпи, Прикарпаття Говерла, Дідібао, Харківські Соколи. В місті Дніпрі місцевий Дніпро зіграє з Кривбасом, а друга пара БК Запоріжжя та столичний Київбаскет. І рівненська група ігри Рівне Self-Made та Нікобаскет Старий Луцьк.
Друзі, ігри ми плануємо провести вже більше ніж за 3 тижні, там з 24-25 листопада по 1 грудня. Тож приєднуйтесь і приходьте на ігри, дивіться Кубок України. Впевнений, це буде круте змагання, як, в принципі, і минулорічний розіграш. Всім дякуємо за увагу. На все добре, бережіть себе і своїх рідних.
До побачення.